Всім-всім радісні вітання. Я Олександр, магнітний атрактор позитиву. Вітаю вас в енергетичному просторі метафізичних новин дня. Отож, друзі, колесо року продовжує свої оберти. І ми можемо відчувати зміну світла з кожним нашим днем, що минає. Ось уже жовтень, і схоже, що він стане місяцем проникливості та бачення, коли ми звертаємось всередину себе, щоб дослідити глибини нашої душі. Так, навколо нас так багато людей, які стикаються з викликами, так багато розбитих, завантажених душ, і водночас так багато світла. Важко рухатись вперед, коли навкруги бушують, вирують шторми і вітер виє, але інтуїтивно ми відчуваємо потребу зробити крок вперед. Ми продовжуємо рухатись вперед. Інтуїтивно ми відчуваємо, що рухаємось у правильному напрямку. І ми знаємо, що виклики, вони є невід'ємною частиною подорожі. Це не означає, що життя – це не більше, ніж виклик, хоча дехто може не погодитись. Це просто визнання того, що ми все ще можемо процвітати і розвиватись, навіть коли відчуваємо втому та розрив. Навіть коли небо темне, всю ніч лунає тривога, а шлях попереду прихований у тіні. Світло в наших серцях і душах. І воно є постійним дороговказом і супутником. Однак так багато з нас перестають помічати це внутрішнє світло, відчуваючи себе занадто захопленими, тими, хто бореться постійно у цих бурях. Звичайно, світло не згасає, воно яскраво горить, просто ми перестаємо його бачити, а воно яскраво горить. Ніжне, мерехтливе світло в наших серцях і душах – це є об'єднуюча сила, це світло, яке приносить зв'язок, просвітлення. Воно також може освітлювати білі, викликати в нас співчуття, подолати виклики, та в процесі воно приносить нам мудрість. Тому легко зрозуміти, чому так багато хто вважає цей шлях палицею, так би мовити, з двома кінцями, прагнучи радості та миру, але відчуваючи стільки болю в цьому процесі. Це не є автоматичне припущення, що для того, щоб щиро ступити у світло душі, кожен з нас має страждати. Та це стосується багатьох. Буває важко відчути радість, коли життя таке суворе та несправедливе, але наші душі шепочуть нам: продовжуй, продовжуй, продовжуй рухатись. Ми можемо не знати, куди йдемо чи для чого. Але інтуїтивно ми відчуваємо потребу продовжувати, коли ми дихаємо свідомо та відчуваємо, як світло всередині за щораз світиться яскравіше, яскравіше. Саме наша готовність слухати і чути, здаватися настільки важливою проявляється в нашому житті, що ми прислуховуємося до внутрішнього керівництва та тотально здаємося процесу. Що для нас здатися? Це не здаватися чи поступатися, це стояти в моменті та бути з ним повністю. У цьому цілодобовому світі постійної стимуляції та шуму важко знайти простір і тишу, щоб зануритись всередину себе та знайти підтримку від душі. Проте без нього ми можемо почуватись порожніми і спустошеними, працюючи завжди на автопілоті. Важливо шукати простір. Навіть серед шуму життя він завжди є у наших містах, у наших селах. Нам просто потрібно звернутися до нього. Хоча це нічого не виправляє, це повертає нас до нашого центру та до внутрішнього світла, яке нас невпинно веде. Так багато з нас схильні боротись з будь-чим, що вважають за неправильним або зламаним в житті, або виправляти його. І ми чинимо опір тому, чого не розуміємо, і певним чином відштовхуємо все, що не здається нормальним. Але ж, звичайно, нормальності не існує. Кожна душа – це унікальна та яскрава сяюча зірка світла, яка мерехтить, сяє по-своєму. А що ж таке норма? Прагнення до нормальності, до того, щоб бути частиною отари, Здається, формує та визначає життя дуже багатьох. Легко втратити з поля зору ширшу картину, коли ми настільки зосереджені на спробах бути тими, ким ми не є. Нормальність – це мірило, яке багато хто використовує як зброю. Та коли ми визнаємо, що такого поняття, як нормальність, не існує, ми крокуємо до місця люблячого та ніжного прийняття. Любі мої сонцесяйні співтворці, велика потрібна мужність, щоб здатися і відпустити. І легко дорікати собі за те, що ти не борешся наполегливіше або робиш краще. Але потрібна співчутлива і просвітлена душа, щоб усвідомити момент і свідомо та всім своїм серцем увійти в нього. З цієї капітуляції народжується справжня краса та любов. З цієї капітуляції ми усвідомлюємо марність культу нормальності. Навіть коли небо здається темним, повним грозових хмар, а життя здається важким і приголомшливим, коли ми зазираємо всередину себе, ми можемо знайти живлення та ніжність. Кожного з нас так часто веде страх бажання вписатися, бажання бути виправленим, бажання бути нормальним. Ми можемо забути, що цей страх може живити біль і страждання. Звичайно, капітуляція не викорінює боротьбу та страх. Вона лише приносить більше рівноваги та розуміння. Важкі часи для багатьох. Навколо так багато страху, гніву та ненависті. В результаті так багато хто хоче відсторонитись від світу, підняти ось цей розвідний міст та вийти з хаосу. Однак, чим більше ми відокремлюємося, тим більше відокремленими ми себе почуваємо, оскільки ніхто з нас не є, знаєте, отим відокремленим острівцем. Ми всі взаємопов'язані та переплетені у вселенському цілому, у єдності. Це час для розвитку співчуття та любові до себе, один до одного та до цього чудового світу. Співчуття змінює динаміку, вселяючи почуття надії та даючи нам сміливість схопитись за життя та прожити його якомога щиріше та сміливіше. Це час відчути себе частиною цілого, відчути зв'язок та єдність, об'єднатись.
Так, завивають вітри, за вікном котру добу проливні дощі, і вони можуть продовжуватись. Та коли ми зупиняємось і знову зосереджуємось та відновлюємо зв'язок, ми відчуваємо спокій у епіцентрі бурі, що приносить для нас мудрість, натхнення та надію. Це час, коли світло мудрості сяятиме яскравіше, надихаючи кожного з нас поглянути за наші цегляні стіни, наші мури, які ми збудували, та до нового способу життя і буття, де кожен з нас дозволяє своїй інтуїції вести нас до балансу і гармонії. Життя може бути насиченим, сповненим шуму та відволікаючих факторів, але коли ми зупиняємося, навіть ненадовго, ми можемо почути шепіт душі, що лунає крізь нашу свідомість і нагадує нам, що одного свідомого вдиху може бути достатньо, щоб знову зосередитися та вирівнятися. Життя, безсумнівно, бурхливе, часом вередливе, галасливе навіть у найкращі часи. Та чим щирішими ми стаємо, тим більше знаходимо свободи процвітати та розвиватись. Нині 5 жовтня. Чудовий день сили, точка рівноваги між афелієм та перігеєм орбіти Землі навколо нашого Сонця, яскравих миттєвостей, чудових озарінь. Як завжди, я, Олександр, бажаю вам усіляких чудових моментів з любов'ю та благословення тобі, тобі і всім нам. Дякую за коментарі та враження.